Загублений у забутті. Частина друга. Щоденник моторошного лісу. Ніч тягнулася нескінченно довго. Кожна тінь у хатині, освітлена мерехтливим полум'ям свічки, здавалася загрозливою. Максим намагався заснути, але страх міцно тримав його у своїх лапах. Знадвору долинали завивання вітру, яке іноді перетворювалось на дивні, протяжні звуки, схожі на стогін чи то плач, що пробивалися крізь тонкі стіни. Він міцно тримався поглядом за засув на дверях, немов той був єдиною гарантією його виживання. Під ранок, коли небо почало світлішати, а місяць блякнути, Максим нарешті задрімав, виснажений напругою. Його розбудив промінь сонця, що пробивався крізь щілину у занавішеному вікні. Голова боліла, тіло було скутим від холоду та незручного положення. Перше, що він зробив, це перевірив засув. Міцно. Він підійшов до вікна, обережно відтягнув тканину. Сонячні промені заливали ліс, і він здавався менш загрозливим, ніж уночі. Проте Максим все одно відчував моторошний холодок, що пробігався по шкірі. Щось у цьому лісові було неправильно, але попри це Максим збирався знайти вихід. Перед тим, як рушити, Максим вирішив оглянути хатину ретельніше. Можливо, тут є щось, що допоможе зорієнтуватися. Оглядаючи всі місця, куди він міг дістатися, під ліжком, де він спав, його рука натрапила на щось тверде. Він глянув на це. Це був старий, пошарпаний записник, обкладинка якого була зроблена з вицвілої шкіри. Обережно відкривши його, Максим побачив пожовклі сторінки, заповнені рукописним текстом. Це був щоденник. двадцять четверте жовтня, прочитав Максим, розбираючи вицвілий почерк. Я тут вже тиждень. Цей ліс, він живий, він спостерігає. Я чув їхні кроки, не ведміді, ні, щось інше, щось, що полює. По тілу Максима пробіглися мурашки. Він схопив записник міцніше і продовжив читати, не звертаючи увагу на холод. двадцять шосте жовтня. Вони схожі на звірів, але це не звірі. Їхні очі світяться в темряві. Вони пересуваються безшумно, але їхнє дихання, якщо прислухатися, звучить як шепіт вітру, що несе смерть. Я бачив одного, великий і схожий на вовка, але з рогами оленя та пащею, сповненою гострих, нерівних зубів. Воно дивилося на мене крізь чагарник. Я ледь встиг сховатися в хатині. Це моя фортеця, вона стара, але ці звірі чомусь не можуть прийти всередину. Та вони в принципі не намагаються, лише ходять поряд.
двадцять дев'яте жовтня. Спроби знайти вихід марні, дороги зникають, карти не відповідають дійсності. Ліс змінюється. Коли ти намагаєшся піти, він не хоче відпускати. Це пастка, ця хатина – єдиний захист. У ній є щось, що відлякує їх. Можливо, хтось збудував її з цією метою. Я бачив старі символи, вичерчені на порозі. Я не знаю, що вони означають, але вони працюють. тридцять перше жовтня. Запаси закінчуються. Сьогодні вдалося знайти кілька ягід, але я відчуваю, що час спливає. Їх стає більше. Вони кружляють навколо хатини вночі. Я чую їхні голоси, вони кличуть мене, обіцяють свободу. Але я знаю, що це обман. Ніколи не виходь після заходу сонця. Останній запис був нерозбірливий, немов той, хто писав, передумав це тут залишати і вирішив його стерти. Максим відчував, як жах охоплює його. Він був не просто заблудшим туристом, а в'язнем у цьому моторошному лісі. І єдиний захист – ця напівзруйнована хатина, яка, за словами щоденника, була непробивною фортецею проти невідомих жахів. Це місце було не просто лісом, це була пастка, наповнена чудовиськами, що імітували звичних звірів, але були набагато страшнішими. Він обережно підійшов до порога, провівши пальцями по потрісканому дереву. Так, там справді були якісь нечіткі, стерті часом символи. Вони дійсно були там. Вийнявши з рюкзака складний ніж, він обережно його кінчиком почав розчищати символи, звільняючи від шару бруду та моху. Поступово з-під нашарування часу вивільнялися чіткі, дивні знаки, якісь переплетені лінії, кола, що нагадували давно забуті руни або обереги. Максим все ще не розумів, що це за символи, але відчуття їхньої давньої сили, прихованої в цих знаках, змушувало його шкіру вкритися мурахами. Вірити в те, що було написано в щоденнику, було складно. Які ще монстри схожі на звірів? Ця думка здавалася абсурдною у двадцять першому столітті. Але те, що він безперечно заблукав у цьому лісі і вчора не зміг знайти дорогу назад, ані навіть сигнал телефону, це вже давало відчуття, що написане може бути правдою. Цей ліс був неправильним. Напружуючи пам'ять, Максим намагався згадати, чи чув він щось подібне про це місце. Але нічого не спадало на думку, лише віддалені, давно забуті дитячі страшилки про зачарований ліс.
Тепер його охопила нова хвиля запитань, не менш моторошних, ніж попередні. Куди подівся власник щоденника? Що з ним насправді трапилось? Невже ті істоти до нього дісталися, попри захист хатини? Чи, можливо, він сам здався і віддався їм, зламавшись під тиском страху та самотності? Максим обернувся назад в хатину, окинувши приміщення ретельним поглядом. Він шукав будь-які ознаки боротьби. Але все виглядало на диво нормально, як для місця, де зникла людина. Не було перекинутих меблів, розбитого посуду, слідів крові чи будь-яких ознак насилля. Складалося враження, що той, хто тут жив, просто вийшов і не повернувся. Немов поспішав і забув за собою зачинити двері, просто прикривши їх для виду. Потім його погляд знову наткнувся на стіл, де стояло кілька банок тушонки. Цей факт викликав нове, дуже неприємне запитання. Чому чоловік писав, що його припаси закінчуються, якщо на столі стоїть тушонка, та ще й придатна до вживання? Це не сходилося. Або автор щоденника щось приховував, або ж хтось поповнював ці запаси вже після його зникнення. Так багато запитань, а відповідей на них поки не було. Кожна знайдена деталь поглиблювала загадку, роблячи цей ліс ще більш зловіснішим і незрозумілим. Максим усвідомлював, що знаходиться не просто в дикому лісі, а в пастці, де кожна дрібниця може виявитись ключем до виживання або до загибелі. Він встав з місця, обережно підійшов до старого скрипучого стільця біля столу і сів, поклавши щоденник перед собою. Голова крутилася від нескінченних питань без відповідей, але він твердо вирішив розібратися у всьому, переварюючи кожну деталь своїм стомленим, але загостреним розумом. Для себе він вирішив, що хоча б в усе це складно повірити, він буде сприймати кожне слово, написане в щоденнику, за абсолютну правду, бо це може бути його єдиним шансом вижити. Тому для початку він візьме щоденник і ретельно прочитає кожен запис, намагаючись знайти відповіді, які, можливо, допоможуть йому втекти з цього місця.